Протягом доби окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
16:50, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. На трасі Куп'янськ-Кіндрашівка здійснено влучання ворожого FPV-дрону в службовий автомобіль ВАЗ, що належав цивільному комунальному підприємству. Загинула 45-річна жінка. Ще четверо людей отримали поранення. 13:15, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Шипувате. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ зафіксовано влучання в приватний будинок, пошкоджено сусідній будинок, лінії електропередач. Пошкоджень зазнало складське приміщення цивільного підприємства, два автомобілі, три трактори. 7 ранку, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Стецьківка. Внаслідок обстрілу попередньо FPV-дроном пошкоджено господарчу будівлю. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за минулу добу евакуйовано 25 осіб.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 24 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Вогнеборці ліквідували дві пожежі в екосистемах на загальній площі 252 квадратних метри. За допомогою броньованих автомобілів рятувальники евакуювали з селища Борова та села Піски Радківські Борівської громади трьох літніх людей, а також 58-річну жінку з міста Куп'янськ. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська та у бік Малої Шапківки. Сили оборони успішно відбили 10 спроб противника просунутися вперед. Авіаудару зазнала Козача Лопань. На Куп'янському напрямку ворог проводив 5 наступальних дій поблизу Петропавлівки та Загризового. Українські підрозділи зупинили всі атаки ворога.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.